Днями журналісти Прикарпаття, а це більше двох десятків камер та близько 30 журналістів, мали змогу десантуватись на летовищі 114-ї Івано-Франківської бригади тактичної авіації. Військові, мабуть, не сподівались такої кількості медійників, але час сьогодні непростий, ворог на порозі, і що твориться в армії, цікавить всіх. Журналістам Прикарпаття була надана можливість поспілкуватись та побачити підготовку та проведення навчально-тренувальних польотів. Виконуючий обов'язки командира бригади підполковник Юрій Погорілий відповів на численні запитання журналістів.
Стоять завдання – це відновлення повітряного вишколу льотного складу, який був в резерві, відновлення справності авіаційної техніки. Ми відновлюємо техніку швидкими темпами, навіть ті літаки, які стояли по 7-12 років, введено в стрій. Зараз бракує деяких деталей, але наші служби працюють і техніку відновлюється. Також спонсори нам намагаються допомогти по відновленню авіаційної техніки, але трохи складна сама процедура отримання авіаційних засобів, тому що вони повинні пройти акредитацію в Укроборонпромі, тому через Укроборонпром, я думаю, що ці підприємці, які хотіли нам допомогти, вони з ними зв'яжуться і нам буде надана допомога тими запчастинами, які нам не хватало. Також нам підприємці допомагали по автомобільній техніці, допомагали по піску, яким ми зараз мішки з піском або засоби по охороні нашого аеродрому. Вони нам допомогли, також допомагають важкою технікою, будують фортифікаційні загородження і також від чагарника знищують чагарник, якого у нас тут дуже багато. Я вам скажу, що зараз всі ті літаки піднімаються в повітря і днем, і вночі на захист нашої країни. Тому наша бригада зараз знаходиться на оперативному аеродромі, основна її частина, і захищає країну там, де визначено наказами нашого командування. Ми самі відновили техніку, і зараз у нас наразі техніки в два рази більше, ніж було її до цих подій. Так. Польоти відбуваються кожну неділю по 2-3 зміни, льотні зміни. Ну, проблеми по боєздатності у нас, я ж казав, що техніку ми відновили, яку могли. А зараз стоїть задача, стоїть та техніка, яка Вийшов в неї ресурс в цій техніці і стоїть задача ремонту їх на авіаційних заводах. На заводах ремонт дуже дорога процедура. Ремонт одного двигуна на літак, на наш, стоїть близько 5 мільйонів гривень. Запчастини вони всі з Росії, тому що літаки робили на заводах в Росії. Запчастини у нас були ще залишилися від Радянського Союзу на складах, і тому ми отримували запчастини з наших складів, наших Збройних сил.
Далі підполковник Юрій Погорілий наголосив, що ми добре розуміємо роль і важливість преси у нашому житті, тому завжди раді, коли журналісти приходять до нас з метою показати позитивні зрушення. І сподіваюся, що така плідна праця у нас триватиме і надалі. Звичайно, були і польоти. Журналістам Прикарпаття показали, як відновлений понад 10-річну стоянку на землі винищувач Міг-29 вперше піднявся в небо.